Вони тільки маячок включили, вони нічого не казали.
Ну, красний ви знаєте, бачили?
Так, я зупинявся.
Що повинен водій зробити, коли бачить красний маячок?
П- Остановитися.
Ви зупинились?
Е, Я зу- е, включив поворотник і хотів зупинитися.
Ну, я побачив, ви вас переслідували декілька кілометрів.
Але вони.
Навіщо ви тікали?
Ми не тікали. Ми, ми не тікали, ми включили поворотник і їхали спокійно.
Ну, я бачу тільки що відео, що ви їхали довго і, були, і бачили проблискові маячки і не зупинялись. Чому?
Я не бачив нічого, я в шлемі був, у мене маленькі зеркала, я нічого не бачив.
одинадцяте вересня, приблизно до одинадцятої години вечора, у нас сталася дорожньо-транспортна пригода за участю поліцейського та мотоцикліста, який о, намагався скритися на законну вимогу зупинитися.
Тікали від поліціянтів?
Нет, не тікали, ну, он предумышленно хотел нас бить, а они херячили нам по рукам вот этот вот, вот тот вот, который рядом с нами был.
Ну, ви, ви бачили, е,
Я хотів остановиться. Так, я бачу, що вони їдуть за нами, я тут спускався, хотів.
вони включили проблискові маячки?
Е, вони, вони тільки маячок включили, вони нічого не казали.
Ну, красний ви знаєте, бачили?
Так, я зупинявся.
Що повинен водій зробити, коли бачить красний маячок?
П- Остановитися.
Ви зупинились?
Е, я зу- е, включив поворотник і хотів зупинитися.
Ну, я побачив, ви вас переслідували декілька кілометрів.
Але вони.
Навіщо ви тікали?
Ми не тікали. Ми, ми не тікали, ми включили поворотник і їхали спокійно.
Ну, я бачу тільки що відео, що ви їхали довго і, були, і бачили проблискові маячки і не зупинялись. Чому?
Я не бачив нічого, я в шлемі був, у мене маленькі зеркала, я нічого не бачив. Ну, я тут уже спускался просто и хотел остановиться.
Ну, якщо ви, ви бачите, що у вас є увага поліціянта, чого ви не зупиняєте?
Так я испугался, я и растерялся.
Кого? Поліціянтів?
Да, я не знал даже, что делать.
Чому?
Віриш в мафію? Віриш в мафію?
Ну, как, если бы вас били по дубинкой по рукам, что бы вы сделали?
Ну, я не допускаю такого. Коли до мене поліціянт підходить, я да, мовча. Кого? Поліціянта? Навіщо поліціянта боятися?
Так если он
Ну я...
Ну, потому что он его бьет.
его бил по рукам дубинкой с пассажирского сиденья.
Ну, ну він же включив
Після чого? Після чого? От момент,
Що після чого?
красні маячки, він включив?
після чого він бив?
Так, що таке? Я не понял.
Да, журналюга кончений.
Що? Чого ви оскорбляєте?
Я, да, да.
Да.
Давайте
Не перешкоджайте законній
Ну
Ви, ви спочатку розберіться, в
журналістській діяльності. Та ми
я, я
чому була ситуація, а ви, а ви спитайте у
розбираємося, ви тут були, коли ні?
Ви тільки що обізвали мене
Ми
поліцейського.
журналюгою конченим.
запитаємо. Я
Та ви
За, за мого
запитаю.
нормально
питання.
Да.
общайтеся з
Ні,
Ні, ви.
людьми.
ненормальний це ти. Вот ти ненормальний.
Да.
Да.
Ти не тикай до мене,
І от, ні, а я буду
Він має на це
поняв?
тикати.
право.
Я в мене відсутні, в мене відсутня
Ти не тикай.
Да, має.
повага до тебе.
Да, да.
Публічно тобі це заявляю.
Да.
Хорошо, хорошо.
Журналюга кончений в тебе вдома сидить, поняв?
От в- потім ми побачимо, відки в тебе буде камера торчати.
Да. Коментувати, кажи на камеру.
Ви що, запугиваєте?
Ні, не потрібно мені тут цирк
Та я не запую, ви
Так.
влаштовувати.
розберіться спочатку.
Погроза журналісту зафіксована на камеру.
Спочатку роз...
Це кримінальна відповідальність.
Хорошо.
Да.
розберіться, чому полі...
Ну, ми розбираємося.
чому поліція збиває мотоциклістів на дорозі.
Чому?
Неважливо.
А? Якщо мотоцикліст бачить, що поліціянт за ним їде з красним,
Вони не мають права доганяти по
Чому мотоцикліст?
чому не має права?
мотоциклістів.
Ось, о, дивіться,
Да.
Права должны
Да.
ось о, де був збитий мотоцикл на зустрічній смузі.
Ну. Так, ну, да, так. Ну я бачив відео.
Там м, чітко можна побачити, що були красні маячки. Чому він не зупинився?
Треба збивати?
Ну, він не спеціально, він не, він не навмисно його збив.
Я відео їхнього не бачу.
Чому?
Я в-
Поворотник мотоцикліст включив.
Ну, якщо ви бачите, що поліціант включає красний проблисковий маячок, чому він не зупиняється?
Він в шоломі.
Це зобов'язання водій, водія.
Він шоковано. Це не його.
всі, всі в центрі були і дивилися цю ситуацію.
Правильно. Ну, є відео.
І кажуть, він почав тормозити тут,
Знаєте, що водій на місці?
Є відео, є відео.
і вони його бахнули.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, є відео.
Але не зупиняти.
І їдете і бачите красний проблисковий маячок, ви зобов'язані зупинитись негайно. Це вимога правил, він його
Так.
Я вважаю, що
порушив.
Шоломі.
Да.
йому було що приховувати.
Так і що, що в шоломі?
Ну якщо ні, я
Є мотоци... є поліціянт машина з красними проблисковими маячки. Все. А де його номерний знак? Навіщо він їздив без номерних знаків?
Це вже друге питання.
Це перше питання.
Це друге.
Він не має права виїжджати на дорогу.
Це вже друге питання.
І не зупиняється на законну вимогу поліціянта.
Це вже друге питання. Це вже друге питання.
І тому все случилось.
Як поліціянт побачив, що в нього немає номерного знаку, коли поліціянти їхали звідси, а він
Яка була вимога?
Ну, він розвернувся, він бачить, що вже немає.
їхав звідси?
Він должен...
Ні, ні. Чому, чому його, чому вони почали його зупиняти?
То ви, ви намагаєтесь виправдати людину, яка навмисно порушила правила дорожнього руху, да?
Та й що, її треба збивати?
Ну, я ж говорю, там не навмисно було збиття.
Ну так.
Чому вони почали його зупиняти?
Він просто його...
Я теж багато чого можу говорити.
Да. Причиною Д Т П е, стало те, що він не зупинився на законну вимогу поліціянта.
Того, що його збили.
Тому що його збили, він не
То, що його збили, причиною не зупинки.
Да, ні.
встиг зупинитися.
От і вся причина.
Він не встиг зупинитися.
Ні, за... вони їхали за ним декілька кілометрів. Я бачу повне відео. А це твій транспортний засіб, що А?
Так. Так.
А де номера? Номери знаків?
Я звідки знаю? Спросіть у поліціянтів.
Ну, на, на, коли рухався твій мотоцикл, номерних знаків не було.
Я кажу, спросіть у поліціянтів.
Ну, на відео я не бачу номерних знаків. Де номерний знак?
Ну, спросіть у поліціянтів. Що ви до мене питання?
Тобто він не зареєстрований, цей транспортний засіб?
Зареєстрований.
Де?
В Україні.
Да?
Так.
Ну покажи технічний паспорт, є на нього?
Наразі оформлюю схему Д Т П. Молодий хлопець надає пояснення, який керував о, мотоциклом. Одна людина зараз в лікарні, яка постраждала, була пасажиром. У водія мотоцикла, о, мотоцикла немає жодного документа на транспортний засіб, є питання щодо його водійського посвідчення. Тобто коли наразі встановлюється ступінь вини, в подальшому буде екс- о, якась експертиза, тому що ситуація дуже дивна. Півтора кілометри він ко- втікав від о, поліцейського, за мостом виходить ближче до селищної ради звідси. Він почав скоювати маневр наліво, якось так дуже дивно і різко. І от тут буде встановлюватися ступінь вини ко- кожного, хто чи мусив зупинитися поліцейський раніше, або він мусив саме зупинити цього правопорушника. З місця подій Варшанідзе Мурат, Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.